Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги слайсер для кухні. Це незамінний помічник на кухні для швидкого та зручного нарізання замороженого м'яса, картоплі, овочів або фруктів. Міцна конструкція з нержавіючої сталі забезпечує довговічність та стабільність під час використання. Регульоване лезо дозволяє змінювати товщину нарізки, що зручно для приготування різних страв. Підходить як для домашнього, так і для професійного використання. Завдяки ергономічній ручці та протиковзкій основі слайсер комфортний та безпечний. Він може стати у нагоді під час приготування шашлику, стейків, салатів або будь-яких інших гарнірів. Пропонуємо до вашої уваги рукавички для барбекю. Це надійний захист ваших рук під час приготування їжі на відкритому вогні. Вони витримують надвисокі температури до 800 градусів, надаючи максимальну безпеку під час роботи з гарячими предметами. Виготовлені з високоякісних матеріалів та мають щільну текстуру, що запобігає ковзанню та забезпечує зручне захоплення. Ідеально підходять для грилю, запікання та копчення. Внутрішнє покриття м'яке та комфортне та не подразнює шкіру. Завдяки універсальному розміру вони підійдуть як чоловікам, так і жінкам. Це незамінний аксесуар для всіх, хто обожнює готувати на відкритому вогні. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну стрічку. Це яскраве та гнучке освітлювальне рішення для декорування житлових приміщень. Доступні в довжині від 1 до 30 метрів. Дані стрічки пропонують динамічне освітлення, яке можна налаштувати через Bluetooth. Завдяки джерелу живлення через USB ці світлодіодні стрічки дуже легко підключати та використовувати. Доповніть свою кімнату яскравими кольорами та динамічними ефектами завдяки цій стрічці. Пропонуємо до вашої уваги диспенсер плівки. Це незамінний помічник на кухні, зручний та практичний. Він допомагає зберігати та легко використовувати харчову плівку, алюмінієву фольгу та інші матеріали для упаковки. У комплекті є вбудований різак, що дозволяє точно відрізати необхідну довжину плівки або фольги без зайвих зусиль. Завдяки стильному та компактному дизайну диспенсер ідеально впишеться у будь-який кухонний інтер'єр. Даний диспенсер – це справжній must-have для кожної кухні.
Пропонуємо до вашої уваги універсальну таблетницю. Це ідеальне рішення для тих, хто піклується про своє здоров'я та веде активний спосіб життя. Ця зручна пластикова пляшка поєднує в собі функції питного контейнера та органайзера. Пляшка оснащена знімним відділенням для таблеток на кожен день тижня, що робить її ідеальною для подорожей, роботи або занять спортом. Кожне відділення має окрему кришку, яка надійно фіксує таблетки, запобігаючи їх випадковому висипанню.